Встати, суд іде.
Прошу сідати. Так. Переходимо до розгляду справи за конституційною скаргою Войтевич Раїси Миколаївни щодо відповідності Конституції України, конституційності частини другої статті восьмої Закону про Державний бюджет України на двадцять четвертий рік. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від десятого липня двадцять четвертого року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику щодо явки учасників конституційного провадження.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися. Суб'єкт права на конституційну скаргу Войтевич Раїса Миколаївна. Постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін та представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. Але на адресу Конституційного суду України від учасників конституційного провадження надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату з поважних причин та проханням розглянути справу за їх відсутності. Дякую.
І вам дякую, сідайте, будь ласка. На адресу Конституційного суду України не надходило письмових заяв про відвід учас... від учасників конституційного провадження, про відвід суддів. Шановні судді, у вас будуть самовідводи? Немає. Кворум для проведення засідання є. Оголошую його відкритим. Шановний Олександре Віталійовичу, яка ваша думка щодо можливості розгляду справи за відсутності учасників?
Шановний Віктор Васильович, шановні колеги, шановні судді Конституційного суду, з огляду на те, що е, постійний представник Верховної Ради в Конституційному суді Дирдін Максим Євгенович і постійний, і представник президента України в Конституційному суді Дембовський Сергій Георгійович е, надіслали свої листи, де послались на поважні причини, з яких вони не можуть прийняти участь в сьогоднішньому засіданні. А заявник Войтевич Раїса Миколаївна Послалась на такі дуже суттєві причини, з яких вона не може прийняти участь в сьогоднішньому засіданні. Ну, зокрема, в листі від п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто два дні назад, ми отримали такого листа. Вона пише про те, що на даний час стан її здоров'я не дозволяє здолати відстань до суду, що складає близько двохсот кілометрів. І крім того, вона посилається на міркування безпеки і просить провести засідання за її відсутності. Я думаю, що можна врахувати її причини як поважні. Тому мож... висновок такий, що ми маємо можливість розглянути цю справу без цих учасників. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні судді, у вас будуть інші пропозиції? Хто за те, щоб розглянути справу за відсутності учасників конституційного провадження, прошу проголосувати. Рішення ухвалено. Слово для викладу змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у справі надається судді доповідачу Олександру Віталійовичу. Будь ласка, Олександр Віталійович.
Щиро дякую, Вікторе Васильовичу, шановні колеги, шановні судді Конституційного суду. До Конституційного суду звернулася Войтевич Раїса Миколаївна з конституційною скаргою щодо відповідності Конституції України, частини другої статті восьмої Закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Предметом цього оскарження, відповідно, є частина друга статті восьмої цього закону, закону номер тридцять чотири шістдесят, у якій визначено розмір мінімальної заробітної плати, який застосовується як розрахункову величину для обчислення виплат за рішенням суду на рівні тисяча шістсот гривень. Суб'єкт скарги просить перевірити оспорювані положення цього закону на відповідність частині першій статті восьмої, частині третій статті двадцять другої, частинам першій, другій статті двадцять четвертої і <coughs> частині четвертій статті сорок третьої Конституції України. Третя колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду України ухвалою від третього липня дві тисячі двадцять четвертого року відкрила конституційне провадження в цій справі. За результатами аналізу конституційної скарги і доданих до неї матеріалів виявлено наступне. У відділі примусового виконання у Житомирській області Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції перебуває на виконання виконавчий лист у справі, в цій справі, в справі Войтевич, виданий чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року Житомирським окружним адміністративним судом, яким зобов'язано управління Пенсійного фонду України здійснити з сімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року нарахування та виплату Войтевич підвищення до пенсії як непрацюючому пенсіонеру, який проживає на території радіоактивного забруднення у розмірі, визначеному статтею тридцять дев'ятою Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, що дорівнює двом мінімальним заробітним платам, згідно з законом про державний бюджет України на, на відповідний рік. На виконання вимог державного виконавця управління Пенсійного фонду України, розпочинаючи з сімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року, здійснено перерахунок та, та нарахування Войтевич зазначених виплат. В результаті перерахунку загальний розмір пенсійної виплати становив з урахуванням доплат, під, розміру підвищення і інших обставин становив тринадцять тисяч чотириста гривень. Також управління Пенсійного фонду України на виконання рішень суду з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року нараховано підвищення до пенсії як непрацюючому пенсіонеру, який проживає на території радіоактивного забруднення, у розмірі, визначено статтею тридцять дев'ятою закону номер сімсот дев'яносто шість, який тепер дорівнює двом мінімальним заробітним платам згідно з цим законом, тобто три тисячі двісті гривень. Не погоджуючись з таким перерахунком та діями державного виконавця, автор клопотання звернулась до суду з позовом, якому просила визнати протиправною бездіяльність головного державного виконавця, яка полягала, на її думку, у невжитті всіх передбачених законодавством заходів забезпечення примусового виконання. Зобов'язати державного виконавця вжити всіх передбачених законодавством заходів, відповідних заходів. Житомирський окружний адміністративний суд рішенням від двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року у задоволенні адміністративного позову Войтевича відмовив. Постановою сьомого апеляційного адміністративного суду від шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року рішення суду першої інстанції було залишено без змін. На думку Войтевич Раїси Миколаївни, за умови відсутності спеціального законодавчого акта, який би визначав право на застосування розміру мінімальної заробітної плати як розрахункової величини для обчислення виплат за рішенням суду, оспорюваний припис погіршує правове становище особи, звузуючи зміст та обсяг її соціальних прав. Зрештою, з метою забезпечення повноти і об'єктивного розгляду цієї справи, мною підготовлені аналітичні, довідкові, інформаційні та інші матеріали з питань конституційного провадження буде вжито відповідних заходів, спрямованих на з'ясування точок зору науковців щодо цих питань, які виникають в конституційному провадженні. Доповідь завершено. Дякую за увагу.
Шановні судді, у вас будуть запитання до судді доповідача? Шановний Олександр Віталійович, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи?
На сьогоднішній день немає.
Шановні судді, у вас?
Е, Тоді вношу пропозицію завершити дослідження матеріалів справи на відкритій частині. Прошу проголосувати. Рішення ухвалене. Е, Шановні судді, перший сенат переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення у цій справі буде оприлюднено е, в установленому законом порядку. Ага, оголошую завершеним засідання.
Прошу встати. Суд іде.